Усім доброго дня, якщо можна вважати його добрим, але є факт такий, що типа є. Так, ну це їхати зараз пирскати. Водички заправився. Щось там капає десь звідкись. Звідки капає? Десь вже щось підкапує. Якийсь хомутик, десь щось тече. Звідки, не знаю звідки. Але то не факт, коротше, забрали в мене вже останнього мого помічника Сергія, вже десь во Львові. Коротше, ще гречку треба посіяти, коротше, лишився я вже повністю один. Нічого не привикати. Щось будемо думати. Коротше, депресуха напала конкретно. Ті поля, що там в попередньому відео я їздив, типу, обробляв. Коротше, після оцих останніх наших позавчорашніх, кажеться, движень з неба, що тут у нас поприлітало. Коротше, там же ленточки натягнуті. Хлопці кажуть, що туди опасно заїжджати. І тепер думаю, чи сіяти ту гречку там, чи не сіяти. Коротше, хоч ми і не звільнений, не прифронтовий город, але вихватуємо тюлей часто. Бо місце у нас тут таке. Частенько ми з неба получаємо подарки. Коротше. Так що такі от справи, коротше, нема в мене настроєння, тому що дзвоню до Сергія, Сергій вже десь во Львові, його вже там запакували. Коротше, остався я, грубо говоря, один на це все хазяйство. Кучу машин, комбайн не готовий, все, як готуватись до жнив, я навіть не знаю. Ну, якось комбайні треба повністю загрузного шнека знімати, варити, бо там вже дирки. І бункер дирка, коротше. Роботи там біля нього, йо-моє. Одному, блядь, ті запчасті тягати, я навіть не знаю, як його, блядь, тягати. Ну, щось буду пробувати, коротше, здаватись нема куди. Буду пробувати. Коротше, нема настрою. Сьогодні у нас субота. Немає настрою взагалі. Може, і не поїду кропити, вони якісь хмари в нас збігаються знов. Парить, шкварить. Коротше, такі от справи, бля. Да. Переживаю за Сергія конкретно, блядь, все таке, як він полишав, походу, так і в мене тут все є.
Коротше, хаос такий. <laughs> Треба ще ось доперевірити цю кучку зерна. Це він мав зробити ще до того, як його пов'язали ТЦКшники. Але не зробив. Коротше, ще це треба перевірити. Готувати склада. Коротше, я не знаю, за що хвататися, якщо чесно сказати, що, блядь. Надо понаходити ще гербіцидів, бля. Щоб мати докроплювати чим поля, коротше, от така от справа. Коротше, впав я духом. Ставте лайки, підписочки. Щось будемо думати. Думай, думай, бо мамка нам тюлей дасть, як цей казав. Дідзю, думай, думай, бо мамка нам тюлей дасть. Коротше, передають нам ще ось там 2 дня поганої погоди. Коротше, дощі, потім жара. Коротше, щось буде, блядь. Я думаю, прорвемося. Нема вже з ким працювати, як працювати. Але посіяв, треба ще думати, як його зібрати. А потім думати, може, що далі робити. Тому що всіх трактористів, я так поняв, вже пов'язали конкретно. Скоро і нас позабирають. Так що такі справи. Всім пока, лаєчки.